На сьогоднішній день другий поверх — це у нас м, ігрова м, така велика кімната. Бачимо, маємо тут кафешку, піцерію дитячу. Барчик, морозиво. Красота. Алкоголь, до речі, теж є для батьків, звісно, які очікують з нетерпінням своїх чад. Загальна площа у нас чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Щоб ви розуміли, тепло ще не включили, а тут дуже тепло. Тут, тут застосовані всі, всі технології, які потрібні для м, приміщення для дитячої кімнати. Тобто тут є витяжна система, з- зміна повітря йде, рекуперація, там рекуператор стоїть, е, опалення, пожежна сигналізація, освітлення достатньо, просто сигналізація, санвузли, дивіться, чотири санвузла тут є прямо. Ну, от така, така пропозиція не самої дитячої кімнати, а цього приміщення в чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Хто зацікавлений, терміново до баті Панаса. Все розкажу, покажу, запрезентую.